Ми захистимо Спас, а при потребі ще й Коломию. Мешканці на в'їзді в село встановили блокпост, створили свою самооборону в кількості 300 чоловік. Кажуть, готові, як діди-прадіди, вмерти за Україну.
Спас – одне із найбільших та найпатріотичніших сіл Коломийщини, тому й сотня тут чималенька, вона налічує понад 300 чоловік. На в'їзді в населений пункт – блокпост і охоронець.
Моя функція – слідкувати за порядком, дивитись, щоб посторонні, чужі, незнайомі, підозрілі люди без нашого відома не проїхали на територію села.
Біда людей гуртує, каже сільський голова Спасу. Тому тут ще в січні фактично створили самооборону, адже наразі ніхто не може знати, як зміниться ситуація і що доведеться робити найближчим часом. Тому треба бути напоготові.
Коли ситуація загострилася в селі, люди зібралися, перший раз було 20 січня, був збір самооборони, де було обрано керівника самооборони голосуванням. Люди відповідально поставилися до цього, до своїх обов'язків. Порядок дуже, оскільки коли б не приїхав, люди є, культурно питаються, оскільки село довге наше, багато вуличок є бічних, всі вони охоплені, кругом збудовані такі пости, кругом вони освітлені.
Основне, кажуть самооборонівці, не панікувати і тримати себе в руках. На нашій землі живе багато патріотів, які готові стати на захист батьківщини в будь-який момент.
Ми готові не допустити бардака в нас тут, тому що люди починають панікувати. Я хотів би всіх, щоб всі нам повірили і заспокоїлись. Ми готові навіть, якщо буде проблема в місті, наші штаби сконтактуються і наша сотня, 300 чоловік, виступить на Коломию на допомогу. Ми будемо одні другим допомагати, але ми нікого і ніколи не допустимо сюди, щоб, як кажуть наші вороги, западенців переломити на коліні. Цього не буде.
Мають спаські самооборонівці і свій оберіг. Це автомат, з яким колись воювали наші повстанці. І через 70 років його знову взяли в руки нащадки великих українців.
Як історія ставить з крапки над «і». 70 років назад оцей автомат працював в Спасі. Він захищав Україну. Зараз це є музейний експонат, не бійтеся. Зараз це музейний експонат, він не стріляє, він стоїть у нас в музеї. Розумієте? Але він у нас на посту зараз для того, щоб бойовий дух підтримати наш, і він нам це допомагає. Слава Україні!